Вікторе Григоровичу, вітаємо вас з перемогою. Охарактеризуйте ці 90 хвилин для команди.
Ну, в цілому дуже цікава гра. Вона проходила з перемінним успіхом для одної та іншої з команд. Достатньо гольових моментів було для двох команд, але виграла та, яка реалізувала. Ми змогли забити один м'яч і не пропустити.
Данило, вітаю тебе з перемогою. Ти сьогодні вийшов у стартовому складі з капітанською пов'язкою. Як ти охарактеризуєш ці 90 хвилин для команди як капітан?
Дякую за привітання. Перші 45 хвилин ми грали краще, контролювали гру, було багато моментів. Зуміли реалізувати один момент, забити гол. У другому таймі трішки виснажились і вже контролю було менше. Моменти були як і у нас, так і у команди суперника, але ми свій момент зуміли реалізувати. Всі хлопці молодці, старались і грали до кінця.
Сергію, на жаль, поступаєтесь сьогодні Олександрії 2. Розкажи, чого не вистачило команді, щоб хоча б зіграти в нічию.
Доброго дня. По-перше, хочу подякувати своїй команді. Дуже гідний супротив сьогодні ми створили для Олександрії 2. Я вважаю, що рахунок не по грі. Вважаю, що ми награли на нічю мінімум, бо в нас були і виходи один в один, дуже гарні 100% моменти. Але я вважаю, десь не вистачило нам вдачі і реалізації в завершальній фазі.
Дякую за коментар.